Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю
і повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй.
Благословляється, окропляється свяченою водою цей пам'ятний знак.
Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Навіть в цей грізний для нашого народу час, час війни, українська влада разом з громадськістю, з громадськими діячами виготовили в пам'ять про цих героїв, про цих людей, які були безстрашними, які не боялись цього страшного тоталітарного режиму, прекрасний пам'ятник. Велика шана тим людям, які приклалися до цієї справи. Чому? Тому що раз народ пам'ятає про ті негаразди, які були допущені, значить, роблять все можливе, щоб ця ситуація не повторилась в Україні.
Я не знаю, чи хватить мене слів і думки, щоб висловити той біль за мільйонами розтерзаних доль, за мільйонами угноєними людськими душами. І не знаю, чи знайдеться в мене скільки гніву, щоб проклясти тих людей, які чинили це зло. Я звернуся трошки до конспекту, щоб вірніше вам розповісти. До тих, хто творив це зло, до московських Бланків і Бронштейнів, до київських Судепсів і Шварцманів, до харківських Краузе й Турусів, сумських Рейнштейнів і Шпунде, лебединського Тільмана і Вольбедахта, полтавського Здиховського, який вбив Никанора Харитоновича Анацького, сумських Кудринського, Карташевського, Крисєва, на чорній душі яких сотні й сотні безневинних жертв.
В 60-х роках я зустрічався з багатьма репресованими, як не з тими, що загинули, звичайно, так з їхніми дітьми. Семен Дуліч, Антон Камчатний, Степан Цикало, Свирид Лісовицький, отець Іван Дмитрич Приходько. Я багато зібрав з їх матеріалу, багато це вже відомо цим сумчанам. Звинувачення архідивне. Крім незначного якогось там політичного відхилення, більшість із них було таких, що був дзвонарем у церкві, а значить, дзвоном розносив церковний опомин по всьому селу. Це дикість саме настояща. Або співав у церковному хорі, і такі були люди. А були такі чоловік, що зробив зауваження голові колгоспу: «Зніміть прапорець на сільраді, бо вже воно на тряпку перетворилося». А, тряпка? Ну так ось ти, пожалуйста, 10 літ. І так далі. І звозили цей український цвіт у різні ями. Єгор Хомич Мовчан, кобзар Великої Писарівки, розповідав, як влада зібрала по всій Україні більше 200 кобзарів і лірників, наших Гомерів, і розстріляла під Харковом у Глинищі. Розповідав, як частину, не частину, а другий заход зробили і відправили їх у сибірські нетрі, і там вигрузили із вагонів у тайзі за 120 кілометрів від населеного пункту від першого. Врятувалася тільки одна жінка і два її сини, всі залишились там. Прізвище цієї жінки Маловічко. Іван Приходько, Дмитрий, священник із Лебедина, розповів, як влада в 49-му році визбирала інвалідів від останньої війни і відправила їх, щоб не псували виду радянського міста своїм каліцтвом, відправила на острів Валаам у Білому морі. І там вони в концтаборі всі залишилися. До речі, розповідав, як їх безруких і безногих вивішували в пакетах на соснах, на крючках, щоб вони дихали свіжим повітрям, а їх з'їдала мошка. Ось так і вивозили цвіт української нації в різні куточки, глухі кутки України. Чернігівці вивозили в урочище Халявине, Полтаву в урочище Триби, Лебедин у Глинище, Будилку в Круглик, Суми вивозили ось у це місце. У документах воно значиться на центральному кладбищі в його южному секторі зі сторони вулиці Кірова. Ось там, де знайшли могилу наші герої, наші захисники.
Дорогі друзі, ми з ветеранами спілкувалися перед заходом і казали, що в прошлому році нас було менше в цей день.
Також ми спілкувалися про те, що коли був поставлений цей знак, бо спочатку тут була меморіальна плита. В 90-му році, Борис Іванович, напередодні незалежності України. Я також не буду задавати питання і з'ясовувати, чому раніше не поставили пам'ятник і чому ми прийняли таке рішення, що треба не просто увіковічити, звернути увагу на те, як все відбувалося. Як після революції 17-18 років почали знищувати українську свідомість. Якщо ми кажемо сьогодні про політичні репресії, то це не просто політичні репресії, це знищення української нації. Що радянський режим хотів зробити? Вони хотіли знищити українське осереддя державності і духовності. Вони хотіли знищити віру в Бога, нашу українську свідомість, кожну сім'ю українську. Це торкнулося горе. Я хочу, щоб ви не просто пам'ятали, бо нам залишилася пам'ять. Я хочу, щоб ми зрозуміли для себе, що не просто пам'ять, не просто те коротке життя дітей, які теж загинули в ті страшні часи 26-го, 29-го, 33-го, 47-го, щоб нам залишилася не тільки пам'ять, а щоб нам залишилась і ненависть. Ненависть до ворогів, яка потрібна і сьогодні бути в серці кожного українця. Бо цього забувати не можна. Бо це наша національна свідомість. Ми повинні розуміти, що без пам'яті тих страшних років не буде нашого майбутнього. Наше завдання сьогодні – бути гідними не просто пам'яті, а життя тих людей, які віддали його за українське майбутнє. Слава всім, хто загинув. Слава тим, хто сьогодні боронить нашу українську рідну землю. Слава Україні!
Україні! Героям слава! Дорогі друзі, коротеньке оголошення.